Отже, учасниками першого на сьогодні батлу стали групи Р.н.Б і РОЛЛІК'С.
Хочу пригласить с радостью, на самом деле, на эту сцену первых двух участников нашей первой на сегодня битвы. Это Р.н.Б и РОЛЛІК'С.
І поки наші перші учасники готуються до виступу, я хочу нагадати, що саме від вас залежить, хто отримає приз глядацьких симпатій. Тож заходьте на портал DMDDJuice.ua та віддавайте голоси за своїх улюбленців. Приз отримує той, хто отримає найсуттєвішу підтримку від вас і зможе приєднатися до наших фіналістів 5 вересня на великій сцені на одній із площ столиці.
Дівчата, оце я розумію, оце стиль. Ну ви ж виглядаєте як з показу тільки що Дольче Габбана.
Я настроена на все 100%. Мы сегодня готовили номер, готовили реквизит, мы не спали полночи, наряжались. Я думаю, мы сделаем это.
У кожного учасника нашого проекту є свій талісман, і у вашому випадку це вельмишановний пан Козловський.
У проєкті «Свіжа кров» я вам бажаю впевненості, удачі.
Козловський – об'єкт обожнювання дівчат у підлітковому віці. Любить зустрічатися з ними ж в Маріїнському парку.
Двері завжди відкриваються тим, хто в них стукає. Тому удача з вами, вірте в себе.
Р.н.Б, встречаем!
Спеціально для проекту «Свіжа кров» від Діджуз на М1 гурт Р.н.Б розширив власний склад. Можливо, саме це допомогло команді вибороти перемогу у суворих рокерів із Crazy Juliet.
Ну, не дарма ми ввели таку умову, щоб не менше двох. Вона вписалась дуже гарно, до речі.
Только у него она такая не одна.
Це проект, який можна починати з України, продовжувати в Росії. Ось я би ще сюди додала, напевне, живу команду, і буде взагалі.
Тож вже незабаром дізнаємось, чи допоможе жіноча краса групі Р.н.Б у боротьбі проти ще однієї рок-команди РОЛЛІК'С.
Это Р.н.Б. Давайте вместе с нами.
Я напишу тобі листа. Я напишу тобі листа, я напишу про нас з тобою. Ти вже не той, я не та, у нас тепер дві різні долі.
Дві різні долі.
Я напишу цього листа про те, що не змогла сказати.
Не змогла сказати.
Графа отримувач пуста, лист неможливо надіслати.
Я напишу тобі листа, але чи зможу надіслати дуже мало слів, а почуттів так багато. Я напишу пробач, пробач, але чи варто? Пробач, що всі проблеми переводили на жарти. Напишу прощавай, але чи зможу все забути? Ти казав, ми змінились, а я не хотіла чути.
Напишу, що сумую, тебе поруч немає, я тебе Але серце тримає.
Напишу, що кохаю, але потім закреслю і недописаний лист такий не знайде адресу.
Я напишу тобі листа, я напишу про нас з тобою.
Про нас з тобою
Ти вже не той, я не та, у нас тепер дві різні долі.
дві різні долі.
Я напишу тобі листа про те, що не змогла сказати. Графа отримувач пуста, лист неможливо надіслати.
Я напишу тобі листа про те, що серце відчуває. Я посміхалася тобі, щоб приховати, що страждаю. Напишу, що байдуже, але ти не повіриш. Напишу, що є інший, і ти іншу зустрінеш. Але це лиш слова, вони нічого не варті. Напишу, це кінець. Ми відкрили всі карти, відкрили карти.
Напишу смс, що кохатиму завжди, надсилаю.
Помилка. Абонент недосяжний.
Я напишу тобі листа, я напишу про нас з тобою.
Про нас з тобою
Ти вже не той, я не та, у нас тепер дві різні долі.
дві різні долі.
Я напишу цього листа про те, що не змогла сказати.
Не змогла сказати.
Графа отримувач пуста, лист неможливо надіслати. Я напишу тобі листа, я напишу про нас з тобою.
Про нас з тобою
Ти вже не той, я не та, у нас тепер дві різні долі.
дві різні долі.
Я напишу цього листа про те, що не змогла сказати.
Не змогла сказати.
Графа отримувач пуста, лист неможливо надіслати.
Р.н.Б! Ваши аплодисменты. Ну, девчонки, посмотрим, насколько эти самолетики помогут вам пролететь в четвертьфинал. В любом случае, решать жюри.
Я люблю, коли щось розвивається і не стоїть на місці. І між однією 16-ю і однією восьмою дівчата якось стрімко перетворились на єдиний колектив. Це одразу видно. Я навіть не можу прокоментувати чим, але вони якимось чином тримали мій інтерес до останньої хвилини. Ну, в них вийшло. І новенька вписалась. Дала так, я в навушниках трохи собі не порвав перепонки.
З кожним етапом у всіх претендентів на перемогу все менше і менше хороших пісень. А у нас таких пісень дуже багато, і всі ці пісні, вони безперечні хіти. І сьогодні ви це побачите на власні очі і почуєте на власні вуха.
Пацаны, вы готовы рвануть?
Група РОЛЛІК'С.
До речі, гурт має власний талісман.
Привіт, я Павло Гудімов. Я хочу виказати свою величезну підтримку, респект і уважуху групі РОЛЛІК'С.
Гудімов, куратор сучасного мистецтва, вірить в існування вищих сил.
Для музиканта головне — це кар'єра. Ну, можна з'їхати в кювет, але нафіг вам це не потрібно. РОЛЛІК'С, давайте, покажіть, що таке рок.
Поехали, группа РОЛЛІК'С!
Потужність Роліксу припала членам журі до душі набагато більше, ніж мелодійність групи «Дощ». Тож в 1/8 фіналу впевнено покрокували херсонські рокери, давні знайомі Сашка Положинського.
Для себе нічого нового я сьогодні не побачив, не почув. Це звичний рівень групи РОЛЛІК'С. Потужно, драйвово, зіграно.
Вони не дають концертів поки що на великих стадіонах тільки через те, що Олімпійський в Києві на реконструкції.
Ми налаштовані рвати усіх на клапті і підсмажувати на дикому полум'ї. Ніякої пощади, тільки ріки крові і гори виснажених від слему тіл.
Чи допоможе Роліксу такий жорстокий настрій здобути вихід у 1/4 фіналу, побачимо далі в проєкті.
Може, так не треба, чи варто зупинитись на мить, бо заплющити очі та вниз не дивитись. Не хочу стати я сірою тінню безмовною, з холодними стінами думками ділитись. До самої прірви, до згубного краю ступаю ногами, міряю страх, та я ще не певний, чи знову повірю словам, що тремтять на губах. Зупини час, скільки лишилося нам прожени біль, знову між нами стіна. Зачинені двері, застиг погляд на стелі, так дивно, як лунко годинником тікає пульс, і не так же й цікаво, що стане відтепер. Неважливо наскільки, чи впаду або зірвусь до самої прірви, до згубного краю ступаю ногами, міряю страх, та я ще не певний, чи знову повірю словам, що тремтять на губах. Зупини час, скільки лишилося нам Прожени знову між нами стіна. Міцно стіною спробу розбити, якщо я сили не зупинили час, чекає ще ближче до прірви, ми не змінили нічого. Лишилося крик до останнього згубного краю, не вірю, не знаю, далі ступаю, на жаль, не помічаючи сенсу, наче згасаю, наче згасаю. Yeah! Прожили знову між нами стіна. Скільки лишилося нам прожени, знову між нами стіна, зупини час, знову між нами.
Это был РОЛЛІК'С! Я почувствовал, что это моя музыка.
Послухаємо, чи сподобалось це, що ви робили на сцені журі. Тетяно.
Мені сподобалося. Питання знову таки, тут дуже важко вирішувати, кому ж все ж таки віддати перевагу. Адже з одного боку ми маємо вишуканість, а з іншого боку ми маємо потужність та м'язи.
А я знову повторюсь, що чекаємо на закінчення реконструкції Олімпійського. Я думаю, що перший аншлаг буде якраз в групи РОЛЛІК'С. Вони готові до того.
Лишилося закріпити оце все голосуванням.
Я не буду несподіваним, якщо скажу, що коли ти потрапляєш під танк, шансів фактично нема. Дівчата, ви дуже талановиті, неймовірно. За вами щось таке є, от ви народжені, у вас хребет якийсь артистичний. Ви такі молоді і дуже гармонійні на сцені. І у вас попереду, ну, я думаю, ну, все буде попереду. Ну, от ви тільки починаєте, і у вас ще є час.
У РОЛЛІК'Са шкода, але часу нема. Їм лишилось дуже мало до закінчення реконструкції Олімпійського. Тому в 1/4 їде танк. А вам сьогодні диплом.
Це не муляж, це дійсно сльози диплому. Дівчата, дивіться, ви зробите ще багато чого у своїх репетиційних залах. Ви поставите номер реальний, який не будете за ніч це робити. Поставите номер, витягнете ваш вокал, зробите якісь мега-супер косички, не міняй каблуки, Харчишин щось там переплутав взагалі. Ніяких каблуків. Отакий образ супер.